Я общался так, go, go, go. Только так как-то и все. Ну, то есть, не... Если чтобы не пароль был дракон. Я дракон. Потому что они даже не смотрят на повязки, они застрелят любого.
Російський солдат із 810-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти РФ Максим Кузнєцов скаржиться на складності спілкування з військовими з КНДР у Курській області. До речі, саме тієї бригади, по якій буквально за кілька днів до українського контрнаступу Сили оборони України завдали точкового удару. Він припав на командно-штабний пункт. Саме до підрозділу 810-ї бригади морської піхоти та 76-ї дивізії повітряно-десантних військ інтегровані північно-корейські військовослужбовці.
Они по-русски вообще ничего не понимают. Были такие случаи, когда они, да, наставляли оружие в темноте. Идешь, он хоп-хоп, и говоришь, дракон, я дракон. То есть вот так вот. То могут.
Випадок, коли північно-корейський військовослужбовець застрелив трьох росіян, що спробували блокувати винесення поранених військовослужбовців КНДР, показує, що раби Кім Чен Ина починають розуміти свою долю. Для російської армії вони гарматне м'ясо. Використовується тактика загородзагонів. Підрозділи росіян перебувають у тилу наступаючих північнокорейських підрозділів, щоб запобігти відходу з лінії бойового зіткнення. Тому такі серйозні втрати. Цифри розкрив Зеленський і серед російських військовослужбовців внаслідок так званого дружнього вогню, а й відповідно серед військовослужбовців КНДР, які перебувають між двома вогнями.
За час Курської операції ворог втратив вже понад 38 тисяч своїх солдатів тільки на цьому одному напрямку. Із них близько 15 тисяч безповоротно. Росіяни перекинули на Курщину сильні свої підрозділи. Там задіяні солдати з Північної Кореї.
Російські пабліки та воєнкори визнають катастрофічні для російської сторони втрати в особовому складі та техніці. Нарікали, що, на відміну від російських колон, українські підрозділи були прикриті системами радіоелектронної боротьби, що зводило до мінімуму можливість завдання ударів по українських колонах з використанням FPV-дронів. Працювати могли лише дрони на оптоволокні. Український контрнаступ на Курщині вкотре став повною несподіванкою для російської сторони. Він розпочався практично одночасно з російською спробою прорвати оборону України в районі Малої Локні, а готувався контрнаступ, схоже, не один місяць, так як превентивно завдавалися удари по військовій інфраструктурі на території Російської Федерації.
В классификации НАТО данная тактика украинского разведсообщества и сил обороны Украины называется каскадным характером планирования операций. То есть речь идет о первый этап, это, соответственно, удары по складам накопления горюче-смазочных материалов, пунктам постоянной временной дислокации личного состава и, соответственно, складам с БК.
А потом уже, соответственно, характер непосредственно украинского контрнаступления.
Україна наступає одночасно за трьома напрямками. Створюється ефект парасольки, пояснюють експерти. Перше – це у напрямку Бердіна-Новосотницького, другий напрямок – Коренівського району Курської області, населений пункт Леонідова, і активізація бойових дій у районі Пушкарного.
Российские паблики и само российское военное командование рассматривают версию того, что, соответственно, данный удар украинских войск следует рассматривать как отвлекающий маневр. Не исключает возможности расширения зоны присутствия сил обороны Украины за счет других субъектов Российской Федерации, а именно Брянской и Белгородских областей. А вот это уже показательно. То есть российское командование прекрасно осознает возможные сценарии дальнейшего развития событий. И это позволяет блокировать передислокацию оперативных резервов российского командования непосредственно в зону боевых действий на территории Украины. В этом уже большой позитивный момент с военной точки зрения проведения контрнаступательной операции, ну и, соответственно, расширение зоны присутствия.
Проведення Курської наступальної операції допомагає Україні утримувати інші ділянки фронту. Після січневого наступу російське командування постало перед дилемою – знімати підрозділи з лінії бойових дій в Україні, послабити тиск на позиції Збройних сил України, або втратити території в Курській, а можливо Брянській та Білгородській областях. Попередньо вже є інформація про передислокацію підрозділів російських військ, але варто дочекатися офіційної інформації Генштабу Збройних сил України.
Перша неділя 2025 року для Путіна стала неприємним сюрпризом. ВСУ розпочали новий наступ у Курській області. Це підтвердили в офіційних джерелах РФ.
5 января около 9 часов утра по московскому времени с целью остановить наступление российских войск на Курском направлении противник предпринял контратаку штурмовой группы в составе двух танков, машины разграждения и 12 боевых бронированных машин с десантом в направлении хутора Бердин. Артиллерией и авиацией группировки войск «Север» нанесено поражение штурмовой группе ВСУ, уничтожено два танка, машина разграждения и 7 боевых бронированных машин. Операция по уничтожению формирований вооруженных сил Украины продолжается.
Як завжди, ворог знищений, все під контролем, втрат немає. Ось тільки мешканці Курської області іншої думки відразу після прориву ЗСУ. Чергове звернення жителів Курської області до царя.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, услышьте нас наконец-то! Мы хотим, чтобы наши дети видели мирное небо, И не слышали постоянно сигнал «Ракетная опасность». Мы остались бомжами. Некоторые наши односельчане погибли, кто пропал без вести, так как эвакуация не была объявлена и не все успели выехать.
З боку ЗСУ жодної інформації про наступ на Курському напрямку не було. Єдиний, хто позначив ситуацію, став голова Офісу президента Андрій Єрмак.
Курщина. Хороші новини. Росія отримує те, чого заслуговує.
Навіть з'явилася інформація, що, можливо, ЗСУ буде просуватися до Курської атомної станції, але до неї досить далеко, і така операція надто небезпечна.
Такі цілі – це вже політичне рішення. Взагалі війна, стратегія війни будується на політичних рішеннях, це правильно, військові їх виконують, але вже потім політика не має вмішуватись в дії військових, це дуже правильно. А якщо ми говоримо про атомну станцію, в цілому в контексті, скажімо так, поля бою, вона не є там найкращим об'єктом військовим, вона більше, мабуть, є політичним об'єктом.
Швидше за все, активні дії української армії в області пов'язані з поліпшенням своїх позицій і промацуванням противника.
Більше це схоже не на там сильний потужний контрнаступ, ну коли там в бій там кинуть там 2-3 бригади, які наступають, а більше схоже на покращення тактичних позицій. Ну тобто бачать якусь ділянку, на якій можна ці позиції покращити, і йдуть в атаку для того, щоб відкинути. Чи розвинеться це в більший контрнаступ? Ну тут сказати важко. Якщо у ворога посипеться фронт, якщо наші побачать якусь можливість, можливо, він розшириться і далі. Але поки що це виглядає як покращення тактичних можливостей.
А ось що про новий наступ ЗСУ написало німецьке видання «Шпігель».
Українські збройні сили несподівано перейшли у наступ у західноросійському районі Курська. Повідомлення російських військових блогерів, які підтримують війну Москви в Україні, але часто критикують її невдачі, дозволяють припустити, що останній український напад змусив російські війська перейти до оборони. Відповідно, відбувалися артилерійські та стрілецько-збройові бої, а Україна використовувала бронетехніку із заходу для перекидання великої кількості піхотинців.
А вже в понеділок вранці держсекретар Ентоні Блінкен заявив, що про дії у Курській області в Білому домі теж обізнані, і що сильна позиція ЗСУ в Курській області буде вирішальною у можливих майбутніх переговорах.
Їхня позиція в Курську є важливою, тому що, безумовно, вона враховуватиметься в будь-яких переговорах, які можуть відбутися цього року.
Рано чи пізно Україна сяде за стіл переговорів, та Курська область – це однозначно козир у рукаві. Тому позиції ЗСУ на тому напрямку треба лише розширювати та посилювати.